Невтішні новини для шанувальників справжнього детектива. Четвертий сезон серіалу перенесли на кілька місяців вперед. Попередньою датою виходу мав стати кінець двадцять третього року. Проте серіал вийде на сервісі Max трохи пізніше, у січні двадцять четвертого. Як ви вже здогадались, реліз було перенесено через поточні страйки акторів і сценаристів, що й досі не знайшли спільного знаменника для врегулювання конфлікту. Четвертий сезон справжнього детектива повернеться до більш камерної атмосфери, адже події відбудуться в засніженій Алясці, де детектив Ліз Денверс та її колега Еванджелін Наварро у виконанні Джоді Фостер і Калі Рейс розслідують загадкове зникнення групи дослідників на арктичній станції Цалал. Вілл Сміт виклав своє нове фото, і це просто шок. Актор трансформувався у справжнього атлета. Така неймовірна форма, схоже, пов'язана з новим кінопроєктом, у якому має зіграти актор. Наразі відомо, що найближчими фільмами, де Сміт має знятись, є четверта частина «Погані хлопці» і продовження фільму «Я легенда», де у актора була приблизно така сама фізична форма. Хоча не можна відкидати і варіанту, що він готується до нової церемонії «Оскар». Наразі інформації про початок фільмування «Я легенда» ще не було. Чекаємо подальших новин. Вийшов дебютний трейлер нового лімітованого серіалу «Тіла». Це адаптація одноіменного графічного роману Сі Спенсера. Міні-серіал «Тіла» примітний досить нестандартною подачею, адже головних героїв тут буде аж чотири, а події будуть відбуватись у Лондоні у чотирьох різних епохах. Головні герої – це детектив Гілінгхед, що живе у тисяча вісімсот дев'яностих, лихий авантюрист-інспектор Вайтман з тисяча дев'ятсот сорокових, мусульманська жінка-детектив Шахара Хасан із дві тисячі десятих, а також хвора на амнезію жінка, відома як Мейплвуд із дві тисячі п'ятдесятого року. І всі вони розслідують одне й те саме вбивство, що веде до таємної змови, що охоплює цілих сто п'ятдесят років. Серіал матиме досить міцний акторський склад із зірок другого і третього ешелону. Загалом «Тіла» складатиметься із восьми епізодів і вийде на Netflix вже дев'ятнадцятого жовтня. Нарешті дебютував трейлер нового фільму «Вбивця» від Девіда Фінчера в жанрі кримінальний екшен. Цього разу Фінчер розповість про професійного кілера, котрого виконує актор Майкл Фасбендер.
Стосовно сюжету фільму, то він такий. Взявши за нову справу, вбивця робить осічку, що призводить до того, що тепер сам кілер стає жертвою своїх роботодавців, що відкривають на нього міжнародне полювання. На папері фільм виглядає досить перспективно, адже над сценарієм працював Ендрю Кевін Волкер, що разом із Фінчером причетний до створення фільму «Сім». Композитором став Трент Резнор, що також працював з Фінчером і має Оскар за кращий саундтрек. Тобто технічний склад людей, що працювали над фільмом, реально якісний. І є великі сподівання, що це буде гарне кіно. Реліз фільму на Netflix відбудеться десятого листопада цього року. Режисер майбутнього байопіка про короля поп-музики Майкла Джексона Антуан Фукуа розповів трохи подробиць про фільм. Так, за його словами, кіно не буде відбілювати або лити суцільний бруд на співака.
Я покажу вам факти, які я знаю, які дозволять краще подивитись на внутрішній світ Майкла, як артиста і як людини. Все хороше, погане, потворне, а люди вже самі вирішать, яким він був. Я думаю, це те, що варто уваги.
Поки фільм стоїть на паузі через всім відомий страйк. Подробиць про фільм не так багато, проте відомо, що головну роль у ньому зіграє племінник Майкла Джафар Джексон. Більше інформації про фільм ви можете переглянути у випуску кінонюс номер дванадцять. Режисер і продюсер Рідлі Скотт підготував для глядачів свій магнум-опус «Наполеон», що має вийти вже восени. Епічний фільм має охопити все життя французького імператора і полководця. І хоча «Наполеон» матиме кінотеатральний хронометраж дві години тридцять вісім хвилин, режисер каже, що у нього є розширена версія, що триватиме чотири з половиною години, яку він хоче випустити згодом і сподівається, що стримінг Apple ті ві покаже її. Очікується, що «Наполеон» спочатку вийде в кінотеатрах двадцять другого листопада, а вже згодом завітає на стримінг від Яблучних. Вийшов дебютний трейлер «Годзілла Мінус один». І так, це справжня японська Годзілла, а не Монстерверс від Warner. Цей фільм знаменує собою важливу віху, оскільки це перша домашня японська продукція про Годзіллу після виходу Шин Годзілла в шістнадцятому році. Трейлер фільму показує Японію, яка все ще відновлюється після Другої світової війни, і зазначає, що Японія втратила все. Ну і по традиції будуть і ядерні вибухи. Судячи з показаного, «Годзілла Мінус один» обіцяє показати гайдзінам, як треба знімати фільми про гігантських монстрів. Старт стрічки у прокаті вже з першого грудня.
Режисер циклу фільмів про Джона Віка Чад Стахельскі каже, що його майбутній фільм, а саме перезапуск Горця, натхненний минулими стрічками і телешоу. Як каже Стахельскі, минулі фільми про Горця були найкрутішими і найгіршими фільмами, які тільки можна уявити. Він високо оцінює вайб бойовиків вісімдесятих років, тому надихався саме ними. До того ж, концепт Горця дійсно крутий, адже безсмертні б'ються один з одним, аби лишився лише один. Проте вам не обов'язково вбивати всіх вже у першому фільмі. Режисер натякає на те, що фільм може складатись із кількох частин, як от приквели, сиквели або бути адаптованим в якості серіалу. Наразі на головну роль у фільмі Горець призначений Генрі Кавілл, але от дата зйомок поки невідома. Адже режисер також зайнятий екранізацією ігор «Привид Цусіми» і Rainbow Six від Тома Кленсі. Тому чекаємо більше новин про проекти Стахельскі вже в майбутньому. тридцять першого серпня на Netflix стартував перший сезон екранізації манги One Piece. Наразі серіальна адаптація дуже високо оцінена як критиками, так і глядачами. Як авторам це вдалося, відповів один із шоуранерів шоу Стівен Маеда. Так, шоуранер каже, що вони прагнули наситити серіал морем фан-сервісу. Фанати, вже знайомі з аніме та мангою, могли помітити багато неспівпадінь з оригіналом. Наприклад, деяких персонажів і події показують значно раніше, ніж це можна було очікувати. При цьому нові глядачі, незнайомі з першоджерелом, зможуть побачити героїв, які будуть відігравати важливу роль у майбутньому серіалу, що полегшить їх сприйняття сюжету. Проте автори прагнули втримати баланс, щоб не показати забагато зайвого, в чому їм допоміг автор оригінальної манги Еїтіро Ода, котрий був активно залучений до розробки серіалу, допомагав вибрати акторський склад і навіть був шокований, виявивши деякі елементи свого власного всесвіту, про які він ніколи не думав. Якщо говорити про цифри, то після свого дебютного вікенду на Netflix One Piece зумів стати шоу номер один у вісімдесяти чотирьох країнах світу. Переходимо до касових зборів фільмів минулого місяця. Серпень не був багатим на релізи великих блокбастерів, проте мав кілька досить міцних середнячків. Відкриває список касових невдах «Остання подорож Деметри». Фільм за три тижні в кіно отримав дев'ятнадцять мільйонів вісімсот тридцять тисяч доларів. Комедійний фільм про балакучих собачок бродяги за два тижні прокату в кіно назбирав скромні двадцять чотири мільйони двісті п'ятдесят тисяч доларів.
При бюджеті сорок шість мільйонів. Краще справи йдуть у гоночній біографії за мотивами гри Гран Туризмо. За тиждень у прокаті стрічка встигла зібрати п'ятдесят дев'ять мільйонів сто сорок вісім тисяч доларів при бюджеті близько шістдесяти мільйонів, що є досить непоганим стартом для фільму. Маєток з привидами за серпень назбирав ще близько шістдесяти восьми мільйонів, довівши загальну касу до дев'яноста двох мільйонів трьохсот п'ятдесяти тисяч. Комедійний екшен «Синій жук» неочікувано прохолодно зустріли у прокаті. Фільм за два тижні в кіно зміг зацікавити глядачів на вісімдесят п'ять мільйонів, при бюджеті сто чотири мільйони. Враховуючи повільні темпи зборів, фільму необхідно напружитись, аби студія змогла вийти в хоч якийсь плюс. Мультфільм «Підлітки-мутанти черепашки ніндзя», що релізнувся на початку серпня, встиг назбирати за місяць у прокаті сто тридцять вісім мільйонів сімсот тисяч доларів. Набагато краще зі зборами у фільма «Мег два» із Джейсоном Стейтемом. Трешовий фільм про акул мегалодонів за чотири тижні у прокаті має триста п'ятдесят чотири мільйони вісімсот вісімдесят тисяч доларів. Якщо повертатись до хітів липня, що продовжили бомбити кінотеатри у серпні, то місія «Неможлива розплата» частина перша за минулий місяць встиг дозбирати ще приблизно п'ятдесят вісім мільйонів, довівши загальну касу до п'ятсот п'ятдесят двох мільйонів сімсот дев'яносто семи тисяч. Оппенгеймер від Крістофера Нолана дозбирав ще солідні двісті тридцять шість мільйонів. Тепер збори фільму складають сімсот вісімдесят дев'ять мільйонів. Ну а літній хіт цього року Барбі додав до каси ще майже триста п'ятнадцять мільйонів. Із загальними зборами один мільярд триста сорок шість мільйонів чотириста вісімдесят тисяч доларів, поки це ще не рекорд Маріо, проте вже дуже близько. Стосовно українського кіно, то пригодницький історичний фільм «Довбуш» за перший кінотеатральний вікенд в період з двадцять четвертого до двадцять сьомого серпня зібрав в прокаті вісім мільйонів сімсот тисяч гривень. Проте в ці збори входять і допрем'єрні покази в турі команди фільму Україною, що почалися дев'ятнадцятого серпня. Для порівняння, «Мавка. Лісова пісня» за дебютний вікенд зібрала двадцять чотири цілих дев'ять десятих мільйонів гривень, а «Люксембург, Люксембург» п'ять мільйонів п'ятсот дев'яносто тисяч гривень. Колесо часу другий сезон. Це продовження фентезі-шоу від Amazon за мотивами епічної літературної саги Роберта Джордана. Дебютний сезон серіалу від Apple ті ві. The Changeling – це майбутній фантастичний серіал жахів за мотивами одноіменного роману Віктора Лаваля. В головній ролі номінант на премію «Оскар» Лейкіт Стенфілд. Серіал розповість про чоловіка, що вирушає на пошуки своєї дружини, після того, як вона зробила щось жахливе після народження їх першої дитини.
Диявольська гра – це молодіжний фільм жахів, що розповість про групу безтурботних салемських підлітків, що натрапляють на проклятий ніж. Самі того не підозрюючи, діти звільняють демона, що влаштовує їм смертельні ігри, де переможців не буває. Привиди у Венеції – це продовження циклу фільмів про детектива Еркюля Пуаро за романом Агати Крісті. Це вже третій фільм даного циклу. Масштаб фільму став трохи меншим, проте обіцяють більш моторошну атмосферу. Режисер і виконавець головної ролі Ерік Бана. За мільйон миль. Це екранізація біографії Хосе Ернандеса, виходця з родини мексиканських мігрантів. Завдяки завзятій праці та непохитній підтримці батьків і вчителів, Хосе досягає великих успіхів у житті і стає астронавтом. В головній ролі Майкл Пенья. Продовження циклу «Американська історія жахів», що розтягнулася вже на дванадцятий сезон. Вийде на каналі еф ікс вже двадцятого вересня. Сталлоне, Стейтем і компанія знову повертаються на екрани, на цей раз з рейтингом R, аби порадувати глядачів старим добрим кривавим місивом в стилі бойовиків вісімдесятих. І, можливо, останній фільм «Нестримні» для Сталлоне в якості актора. Репродукція майбутнього – це комедійна драма з Емілією Кларк і Чиветелем Еджіофором, що розповість про недалеке майбутнє, де пара закоханих вирішує завести дитину. Проте їм пропонують новий революційний метод вирощування плоду у високотехнологічному яйці. Континенталь – перший сезон. Спін-офф серіал із всесвіту Джона Віка розповість про Вінстона, молодого управляючого готелем «Континенталь». Обіцяють багато екшену в дусі першоджерела, а також появу Мела Гібсона в кількох епізодах. Творець – це науково-фантастичний фільм із Джоном Девідом Вашингтоном в головній ролі і Гаретом Едвардсом в якості режисера. Розповість про недалеке майбутнє і війну людства зі штучним інтелектом. Вже десятий фільм циклу «Пила» заїде в кінотеатри в кінці місяця. Якщо ви ще не втомились від попередніх дев'яти, то бігом в кіно. Фільм доступний вже з двадцять восьмого вересня. Спін-офф серіал по всесвіту хлопаків, де супергерої не добрі спасителі людства, а пихаті, розбаловані суперлюди. Серіал «Ген Ві» розкаже про університет таких надлюдей. І якщо простий універ – це вже Содом і Гомора, то універ для надлюдей обіцяє це все помножити кратно.